Слава Україні! З вами Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускайтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал та нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А книга, яку ми сьогодні глянемо, називається "Ліга справедливості". Книга 3 "Трон Атлантиди". Отака книжка. Це третя з восьми книг про Лігу справедливості. Дуже цікаві комікси. Саме в цій книзі 256 сторінок, а також в кінці є прикольні обкладинки, які можуть бути до цієї книги. Декілька сторінок. Чим мені подобається ця серія книг? Тут йдеться про Лігу справедливості, одну з таких самих прикольних, як збірки супергероїв. Тобто класика: Бетмен, Супермен, Флеш, також Кіборг, Аквамен, Зелений Ліхтар та Дивожінка. Дуже прикольні і сильні персонажі, і те, як вони працюють разом, теж дуже цікаво. Але, як на мене, в цій серії, поки що, що я читаю перших три книги, їх якось дуже сильно занижують. Занищують. Тобто, наприклад, спочатку вони заради Диво жінки намагалися зловити гепарду. І, коротше, вона проти них билася, змогла якось Флеша, який дуже швидкий. А щоб ви розуміли, наскільки він швидкий, то він в деяких коміксах переганяв швидкість світла. Хоча так, я думаю, що в такій його версії він повинен був бігти хоча б зі швидкістю звуку хоча б. Але чогось вона якось його пошкодила і не один раз. І Флеша занищують чомусь. Тобто він якийсь повільний, майже нічого не робить в цих коміксах. Вона навіть вкусила Супермена, який теж дуже швидкий. Вона якось прокусила його шкіру, і він теж став як таким гепардою, але не таким сильним. Коротше, я не знаю. Якось тут Лігу справедливості, вона не така сильна. Я думаю, що хоча б з четвертого, п'ятого комікса вони стануть трохи сильнішими. Бо поки що я не знаю, що це з ними, але якось їх не повністю розкривають, їхні здібності. Але сама збірка дуже цікава, тим, що дуже круті ілюстрації, прикольно написаний текст, читається дуже легко, тексту небагато. Наприклад, в цій книзі вони билися проти Атлантиди. Ви ж спитаєте, чому Атлантида на них напала? На людей на сушу? А ви це все дізнаєтесь в цій книзі.
Комікси справді дуже цікаві. Звичайно, Лігу справедливості трохи занищують. Але я надіюсь, що після десь п'ятого комікса вони будуть сильнішими і буде трохи цікавіше. Але навіть попри це, справді комікс дуже крутий. Також видавництво РМ дуже прикольне, одне з моїх улюблених. Взагалі раджу їхні комікси і раджу особливо Лігу справедливості. Також тут в кінці, як після цієї історії, йдуться як якісь не короткі історії, пов'язані, але з іншими ілюстраціями і щось про друге. Наприклад, як вони шукали когось в Лігу справедливості ще, тобто нових собі супергероїв. Коротше, збірка цих коміксів, 8 книг, справді дуже крута, я вам їх дуже раджу. Але єдиний мінус, що Лігу справедливості трохи занищують. Я вам раджу цей комікс, ці 8 книг. Раджу вам читати комікси, читати різні книги українською, різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!